Добрий день! Сьогодні практичне заняття у відділенні наук про землю комунального позашкільного навчального закладу Київська мала академія наук учнівської молоді відбудеться у приміщенні Українського гідрометеорологічного центру Державної служби надзвичайних ситуацій України. Тема заняття сьогоднішнього – методика складання прогнозів погоди. Директор Українського гідрометеорологічного центру Державної служби надзвичайних ситуацій України, кандидат географічних наук Кульбіда Микола Іванович є постійним представником України в Всесвітній метеорологічній організації. Микола Іванович дуже багато уваги приділяє становленню, розвитку юного покоління і саме зростанню їх як майбутніх науковців. Всі заходи, які відбуваються і проходять у, у стінах Українського гідрометцентру, реалізуються в рамках угоди, яка у нас діє уже протягом чотирьох років.
Прогноз погоди починається <clears throat> не тут, в Українському гідрометцентрі, у відділі метеорологічних е, прогнозів, а на метеостанціях на всій території України, а також на, на, всьому, на всій земній кулі. Перш за все, треба, щоб були метеорологічні спостереження на пунктах спостереження. В Україні таких пунктів спостережень є сто вісімдесят вісім. Е, от. І вони ось тут можуть бути нанесені на карту. Вся погода, яка, яку спостерігають на е, метеорологічних станціях, кодується у вигляді е, цифр і знаків і передається сюди, в Український гідрометцентр. Таким чином ми знаємо погоду на всій території України. І спостереження так само проходять в усьому світі. І проходять вони в скоординований час, міжнародний скоординований час, кожні три години Такі донесення про погоду надходять до, в усіх країнах світу до своїх центрів. Потім ті, ці центри обмінюються цією інформацією із нами. Тобто існує загальна мережа метеорологічна, яка керується Всесвітньою метеорологічною організацією. Їй підпорядковані, ми є членом Всесвітньої метеорологічної організації. Наш директор є представник України від нашої Національної служби метеорологічної в е, Всесвітній метеорологічній організації. Таким чином, ми маємо інформацію про фактичну погоду, яка є на станціях з усього світу. Для того, щоб складати прогноз погоди, наприклад, по Києву і на короткий термін, одну-дві доби, для цього достатньо інформації з території України. Але якщо ми хочемо прогноз погоди вже на дві-три доби, то для цього вже треба е, інформація із території Європи, навіть Атлантики, тобто від берегів Америки до е, Уральських гір, а то і за Уральські гори, і від Північного полюса до Північної Африки. Такий об'єм інформації має проаналізувати синоптик, прогнозист для того, щоб скласти прогноз погоди на найближчі п'ять діб. Але це стосується приземної інформації, яка на станціях, це шар атмосфери всього десять метрів, десять-п'ятнадцять метрів висотою. А для того, щоб нам знати погоду, треба знати її в товщі атмосфери до п'яти, восьми, десяти кілометрів. Таким чином, є наступна мережа спостережень, це аерологічні спостереження, де випускаються метеорологічні зонди, які е, <clears throat> дають нам картину розподілу температури, тиску і вологості на різних висотах. І тому також ця інформація на території України працює таких сім пунктів, які запускають зонди. Ці зонди запускаються о другій годині ночі і о п'ятнадцятій <clears throat> за київським часом, а це нуль нуль і дванадцять годин за міжнародним скоординованим часом. Таким чином, знову ж ця інформація кодується, знову вона передається в свої центри кожної країни метеорологічні, такі як наш, і потім завдяки Всесвітній метеорологічній організації здійснюється обмін цією інформацією. І тому ми маємо карти баричної топографії на різних висотах. Це в основному використовується для прогнозу висота вісімсот п'ятдесят гектопаскалів, це півтора кілометри, висота сімсот гектопаскалів – це три кілометри, і висота п'ятсот гектопаскалів – це п'ять кілометрів, тобто шар. І таким чином, маючи цю інформацію, синоптик має вже на карті аналізувати, де в нього знаходяться циклони, антициклони і пов'язані з ним атмосферні фронти. Яким чином вони будуть рухатися на території Європи, і, зокрема, на території України, звідки в нас будуть проходити повітряні маси, чи це вони будуть холодні, чи це вони будуть теплі. Таким чином, синоптика, як я кажу, це наука, яка вивчає <laughs> поведінку циклонів, антициклонів і рух фронтів, тобто зон, де стикається холодна і тепла повітряна маса, і там най-, відбуваються найактивніші процеси атмосферні, і з ними пов'язані і дощі, і небезпечні та стихійні явища з проходженням якраз атмосферних фронтів. Ось ми сьогодні також бачимо, що в нас активний циклон над півднем України з центром біля Одеси. Таким чином, вже другу добу більшість районів України знаходиться в зоні дощів, навіть у західних, північних і центральних областях подекуди із мокрим снігом відбувається, тому що заходить холодне повітря з півночі. І таким чином ми маємо аналізувати цю фактичну наявну інформацію, що в нас є. Бачимо на карті України тут фактичну погоду, і в нас вона обробляється. Карти обробляються також на комп'ютері, але потім вони обробляються синоптиком вже в роздрукованому вигляді. Чорними ізолініями в нас проведені ізобари, тобто лінії тиску, які є. І ми бачимо, що вимальовується циклон в районі Одеси. Далі піднімаються, <clears throat> малюються атмосферні фронти, червоним це теплий, холодний е, синім кольором, от, які пов'язані з цим циклоном, вони певною мірою проводяться <clears throat> по полю тут температури, має бути контраст, потім по зміні вітру напрямку. От таким чином, по <clears throat> зона опадів, де знаходиться, ось піднімається зеленим кольором, це станції нанесли, тобто вони відспостерігали і показали значками, що тут у нас дощі, сніг і, і такі явища погоди, і тому ця інформація про опади зафарбовується зеленим кольором. І ми бачимо всю зону опадів, яка є на території України і тягнеться від Карпат аж сюди в Приазов'я.
Таким <clears throat> чином, ми тут позначаємо, де в нас найбільший ріст тиску, де в нас найбільше падіння тиску. І це правило перше синоптика, що циклон буде рухатися в напрямку, в якому показує падіння, від росту до падіння. Це та лінія від максимального росту до максимального падіння. Це є, перш за все, напрямок руху цього циклону найближчі години, а то й півдоби. Ізолініями чорного кольору позначений тиск – це лінії однакового тиску. Таким, якщо у нас є замкнені лінії, це означає циклон. Буває антициклон, коли тиск у ньому найвищий, а тут тиск найнижчий, ось в центрі, це циклон. От, ізолінії досить розташовані досить щільно, це означає, що буде сильний вітер. У нас на сьогодні діє штормове попередження на п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду вітер. Так, червоними лініями у нас позначаються атмосферні фронти, от, теплі, а з синіми лініями холодні атмосферні фронти. І ось в циклоні відбувається те, що холодний атмосферний фронт доганяє теплий атмосферний фронт. І це тепло, яке було тут в приземному шарі, витісняється наверх. Потім там охолоджується і, витісняючись наверх, воно також створює хмарні, <clears throat> тобто є нестійкість в атмосфері і утворюється е, тепле і вологе повітря, піднімаючись, охолоджується, тому ми маємо таку активну зону опадів в зоні теплого фронту. Вона позначається на карті приземній зеленим кольором, зона опадів, яка ось пов'язана з цим циклоном, так звана шапка циклона. От вона завжди тут в районі теплих атмосферних фронтів. Тут з холодними атмосферними фронтами також дощі, але вони більш такого короткочасного, нетривалого характеру. Бувають і зливового характеру влітку на холодних фронтах, коли він рухається таким чином. Але вони більш такі вже короткочасні, нетривалі. Оці облогові опади, які з теплим фронтом пов'язані, вони більш тривалі і облоговіші. Ну і в нас є зона максимального росту тиску і є зона максимального падіння тиску. І якщо ми зробимо лінію від росту до падіння, то ми матимемо напрямок переміщення цього циклонічного вихору. Він буде рухатися ось в такому напрямку. Всі чомусь думають, що тут синоптик сидить, дивиться на, які, на якісь прилади, які показують йому погоду. Синоптик працює зараз з картами, графіками, діаграмами, і це все переважно на комп'ютері.
От, і тут ось може бути прикладом ще аерологічна діаграма, от як летить зонд, от вся інформація, яка в товщі атмосфери десять кілометрів є, вона також аналізується. От таким чином аналізується вологість, тиск, напрямок і швидкість вітру. От, будуються криві стратифікації, і таким визначається, яка повітряна маса. Якщо вона ось зафарбована блакитним, значить вона стійка, в ній не можуть розвиватися, це особливо, якщо влітку грозові явища, конвективні явища не будуть спостерігатися, а якщо в нас по вранішнім даним стратифікація, виходить, тут <clears throat> ця лінія проходить правіше і вона має бути червоною, то значить буде в нас в обідню пору активно розвиватися грозові процеси, а також пов'язані з ними конвективні явища будуть наявні. Треба буде вже слідкувати цей шквал, град, ну, гроза. Ну і наш гідрометеорологічний бюлетень, який випускається, головний документ, який випускається Українським гідрометеорологічним центром, в якому є коротка інформація про минулу погоду за минулу добу. Є найважливіша інформація – це штормове попередження, яке ми чекаємо, і також прогнози погоди на добу по території України. Тут ситуація. От на другу, третю добу у вигляді вже таблиці і тексту, і також окрема сторінка для Києва і Київської області, де також записується інформація про прогноз погоди на найближчі п'ять діб і штормова інформація, яка очікується в Києві та Київській області на найближчу добу. Цей інформаційний бюлетень надається всім зацікавленим організаціям, доводиться, перш за все, це органам влади, от, е, Державній служби надзвичайних ситуацій, от, в, в структурі якого гідрометцентр знаходиться, і ми з ними тісно співпрацюємо, за того, щоб вони вчасно запобігали всім цим лихам природнім, погодним, які можуть бути на території України. Також різним організаціям зацікавленим, яким потрібна ця енергет... інформація, це енергетики, от, комунальники, служби. Ось пишемо <laughs> за опалювальний сезон середньодобову температуру розраховуємо кожний день на десять діб вперед і надаємо цю інформацію для того, щоб вони могли вчасно включити нам опалення. <laughs> Ми вже почали працювати над цим. Також штормова інформація на окремому цьому доводиться також різним організаціям і споживачам.
Синоптик виходить в прямий ефір на радіо національному тричі на добу, двічі вранці і один раз ввечері з інформацією погодною. От. Також радіо отримує від нас інформацію погодну. Ну, телеканали хто як вже захоче. Зараз дуже багато можливостей отримувати інформацію з інтернету і пишуть погоду багато різних сайтів і це. Але Український гідрометцентр, тобто інформація Українського гідрометцентру, це ось наш гідрометеорологічний бюлетень і інформація, яка на офіційному сайті Українського гідрометцентру. Це наша інформація. Якщо багато є різних погодних сайтів, то в більшості випадків гідрометцентр не має ніякого відношення до тієї погоди, яка там розміщується. Також нам в цьому допомагають нібито як зверху погляд, це супутникова інформація. Це вже <clears throat> зовсім ми бачимо на супутникових знімках, які надає нам організація така Євметкаст. Із супутника Метеосат надходить ця інформація до нас кожні п'ятнадцять хвилин, новий знімок супутниковий. От, от він якраз у нас тут на, для нас цікава ця центральна частина Європи, де у нас Україна в центрі знаходиться. І таким чином ми бачимо, на, спостерігаємо також фактичне переміщення хмарності, а хмарність з нею пов'язана це якраз тут. Атмосферні фронти пролягають, тому ми бачимо, яким чином рухаються циклони, а також масиви хмарності, тобто атмосферні фронти пов'язані з ними. Також у нас ще є радарна інформація. Найсучасніший радар Доплера у нас знаходиться в Борисполі, в аеропорту, от, який допомагає нам прогнозувати. Він сканує хмари і виявляє в них осередки з дощами, з грозовими осередки. Також в нас бувають осередки з градом. От, і таким чином ми бачимо картину, як уже ось в найближчі години, в найближчий час переміщують ці хмарні системи, особливо влітку, це конвективні хмари потужні, яким чином переміщуються зони опадів і пов'язані з ними небезпечні та стихійні явища у вигляді гроз, граду і шквалистих вітрів пов'язані також Кольором тут різним позначається, де є велика ймовірність того, що ці явища будуть спостерігатися. Це все стосується фактичної погоди, яка в нас є. Це все синоптик має проаналізувати. Але як же ж скласти надалі прогноз на, на, як то кажуть, на майбутнє? Для цього вся ця інформація, що надходить фактично з приземних станцій, з аерологічних станцій, супутникова інформація, радарна інформація, вся вона ж знаходиться в нас і також поступає в світові і європейські центри погоди. Це такі центри, які мають потужну комп'ютерну базу, яка є і потужні моделі, це е, <clears throat> математичні е, описи стану атмосфери, тобто фізичних процесів в атмосфері. І за допомогою цих математичних моделей далі прораховується, тобто збирається вся фактична інформація в товщі атмосфери від приземного шару і до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. І далі прораховується вже кожні шість годин так само поле температури, поле тиску, поле вологості, з вологістю пов'язане поле опадів. Таким чином вони прораховують за допомогою моделів майбутню погоду. Такі центри знаходяться в Великобританії, це Редінг, місто і Ексетер, це у Німеччині Офенбах знаходиться центр, також у Франції це Тулуза займається таким прогнозуванням. І ці моделі потім всі викладаються зараз в інтернеті, тобто ми можемо іми користуватися допомогою інтернету. Також у нас є деякі дані, які приходять до нас в такому в розрахунки в вузлах сітки певної, і ми також можемо наносити на карту ці дані і дивитися, особливо розрахунки з опадами. Ось ці майбутні карти. Кожні шість годин ми маємо знову ж таки положення майбутнє цих антициклонів і циклонів. Циклон наш залишить територію України, буде впливати на погоду України ось цей антициклон, центр якого над Фінляндією, але гребінь високого тиску займатиме всю територію України. Також це висотні карти, приземні карти, карти з температурною інформацією на різних висотах аналізуються синоптиком вже майбутнє, як буде це допомога синоптику, як майбутні розрахунки це температури. Ми бачимо, що у нас ось з північних районів Європейської Росії до нас з північного сходу буде надходити у найближчі три доби холодне повітря арктичного походження на Україну. І температура його від нуля до мінус п'яти-шести градусів. Так, і ми маємо розрахунки поле опадів. Також кожні шість годин розрахунки поля опадів. Ми бачимо ось наш циклончик, який на, це на сьогодні ще розрахунки, яким чином він згодом залишає територію України. Тут над Карпатах з'являється свій новий там фронтик, але більша частина території у нас у полі високого тиску, якщо по Бариці, а на цьому, на карті з полем опадів у нас опадів не передбачається. Також вони розраховують безпосередньо температуру, яка буде в приземному шарі. І ось ми можемо бачити, що температура в нас практично на всій території України найближчим часом день в день буде нижче десяти градусів, от, а нічна навіть буде вже з морозом нуль цілих п'ять десятих градусів. Таким чином, ці розрахунки, вони різних центрів надають нам допомогу тим. Але справа в тому, для чого ж може бути тут синоптик вже? Як вже все пораховано, вже все є, вже синоптика не потрібно, можна би <laughs> було нібито і це. Кожна модель має свої похибки. От. І чим ми далі прогнозуємо, тим накопичується в цих рівняннях похибка. Тому прогнози погоди найбільш достовірні на найближчі п'ять діб, а то й взагалі одну-дві доби. От. І е, таким чином кожна модель трошки по-різному е, рахує переміщення циклонів, антициклонів, пов'язаних з ним атмосферних фронтів, а значить і розрахунки температури, і опадів також відрізняються в однієї моделі від іншої. Тому тут вже синоптик, спираючись на свій досвід, має вирішити, кому він повірить, якій моделі, за якої синоптичної ситуації, яка модель спрацьовує найкраще. І таким чином він вже може вибирати собі модель, по якій він і, і відстоювати свою точку зору, що так має бути відбуватися таким чином процеси, як ось близько до цієї моделі. Інколи навіть, коли не можемо зосередити щось середнє із моделі, так званий ансамбль від всіх цих розрахунків модельних беремо за основу, і тоді вже синоптик, проаналізувавши, надає прогноз погоди на найближчі п'ять діб. Цей прогноз погоди виходить у вигляді бюлетеня погоди. Наш головний документ, який випускається Українським гідрометцентром, в якому складена інформація про погоду на найближчі п'ять діб на території України і, зокрема, на це в місті Києві та Київській області. Таким чином ми можемо. Далі ж в нас є така ще <laughs> робота, як прогноз погоди в загальному можна, але особливої уваги потребує прогноз або подача штормової інформації, тобто коли будуть надзвичайні і стихійні явища, в яких критеріях, це так звана <clears throat> надзвичайна погода, яку треба спрогнозувати і дати штормове попередження також конкретним організаціям, які зацікавлені в цьому, і конкретним <laughs> людям всім, от, з, з приводу того, що нас чекають небезпечні та стихійні погодні явища. Цього також моделі не розраховують, цих стихійних явищ. А якщо вони розраховують, то дуже їх погано ще рахують, тому що е, скомпонувати всі елементи, які необхідні до цього, погодні елементи в одному розрахунку, досить складно навіть для сучасних таких моделей. Тому це, як то кажуть, майбутнє, знайти такі формули, які описують всі досконально процеси в атмосфері. От, і потім створити такі суперпотужні комп'ютери треба, які б прорахували досить швидко все-все, щоб от якщо в нас дані є за ніч, то вже на ранок всі ці розрахунки були у синоптика на столі. Тому <laughs> проблема ем, прогнозу погоди – це найглобальніша проблема, яка є у людства, і вона також її вирішення е, триває і триває весь час. Таким чином, і особливо попереджувати небезпечні і стихійні явища – це Прерогатива більше вже не розрахункових цих моделей, а вже конкретного синоптика, який спостерігає за погодою весь час. Синоптик працює цілодобово, він відслідковує, чи так ідуть процеси от на території України, яким чином вони будуть змінюватися. Якщо навіть ці моделі не дають, то синоптик завдяки своєму досвіду має спрогнозувати і дати штормове попередження про небезпечні та стихійні явища, які очікуються в найближчий час і які можуть призвести до людських втрат, до руйнувань, які ось ми можемо очіку... спостерігалися з, з цим циклоном, який сьогодні нас вирує в Україні.